І наостанок, економічне бронювання. Що ви про це думаєте і чи може воно замінити підвищення податків в Україні?
Ем, і мені не подобається, коли, коли говорять про економічне бронювання, говорять винятково про податкові надходження. Є багато ем, сторіночок в цій книжці, корисних і некорисних. Очевидно, що економічне бронювання буде не зовсім справедливим від тих, відносно тих людей, які вже воюють. З іншого боку, воно вирішить, усуне велику корупційну складову, яка є на сьогодні. Ну, не секрет, особа, яка не хоче мобілізовуватися, свиня болото завжди знайде, пробачте за слово. І одні перепливають через Тису, інші корумпують Т Ц К, МСЕКи, е, липові аспірантури. Там, ну, що таке не було, вже е, третя освіта вища відпала, яка існувала попередні роки. Так от, велика частина цих громадян обере легальний шлях, вона готова сплачувати податок в розмірі двадцять тисяч щомісячно і в такий спосіб мати гарантоване право бути заброньованим. Це вигідно економіці. І певним чином. Воно, по-перше, забере гроші з отої великої корупційної тіні, з хабарів. Ну, ви ж розум... відомо, що перепливання через Тису в супроводі е- екскурсоводів коштує десять тисяч євро. Ми це чуємо постійно. Це два роки економічного бронювання. Тому дуже багато хто з громадян, напевне, погодиться, замість того, щоб ризикувати, оплатити, сплатити це до бюджету держави. Той, хто категорично панікує і не бажає служити. І ще інше питання. В нас ринок праці отримав шалений удар е, внаслідок того, що працівники Т Ц К працювали в першу чергу по робочих місцях. Вони зобов'язували роботодавців відправляти до них працівників, оповіщати, штрафували, е, забирали працівників прямо на робочих місцях. І велика кількість людей пішла в тінь, вони звільнилися. Це призведе до поновлення людей на робочих місцях, відповідно, виведення великої кількості робочих місць з тіні. Ну і податкові надходження суттєві. Ви знаєте, мені дуже цікаво, який розмір бюджетних надходжень буде від штрафів, про які ми перед тим говорили. Яку кількість з них зможуть проковтнути що самі Т Ц К, що система виконавчої служби. Хоча сума дуже велика і багато людей не будуть платити, так багато хто каже. Ну, життя покаже.